Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі як можна. Дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя, комусь отримати за це якусь фіксовану зарплату, А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з несправлю, стільки я сам з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу. я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так ячу цьому не научиться. Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, поші клієнти понятно, безплатно були. Місяць два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв, Появлявся мій контакт. Я починав працювати дуже просто. Поняв, не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой, а дахнуть, можуть щось з дітьми поспілкуватися, і все. І на прикладі просто онлайн, можуть українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео. І будете знаємо це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.